Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада і ви у моїй творчій майстерні. Сьогодні буде відео про моє тижневе в'язання.
Доброго дня, дівчата! У мене зараз, е, боже, <laughs> середа, дев'яте липня. Підключаюся вам, щоб показати, чим займалася в понеділок і вчора у вівторок. А, взагалі, не дуже багато часу було чимось займатися. Та й такі новини були в мене, ну, то по здоров'ю до лікарів ходила. Ну, по здоров'ю поки що нормально, але процедури і обстеження, які мені призначили, змусили мене трохи понервувати, та я й досі трохи нервую, тому так, трохи не дуже вели... багато настрою і часу було, коли в'язати. Але от е, в'язала я тільки шкарпетки, і за понеділок і вівторок ось настільки я просунулась. Тобто пров'язала ось таку частину паголинка на обох шкарпеточках, як бачите. І чому мені здається, що одна шкарпетка довша за іншу? Чи ж так не може бути? Наче так і є, що вони довші. Ну, просто з різної пряжі в'яжуться. Ладно, поміряю. Е, і зв'язала одну п'яточку на одній шкарпетці. Взагалі, вчора я ще цілий день сиділа на <laughs> дачі, поливала і отак в перервах між поливом в'язала. Зв'язала ось таку стінку п'ятки парканчиком, бачите? Ем, і е, чашку п'ятки зв'язала як другу половину е, п'ятки бумеранг. Такий в мене гібрид вийшов. Останнім часом мені подобаються ці гібриди. Потім буду набирати е, цю петелечки на клин підйому. І на другій шкарпетці буду в'язати п'яточку блакитним кольором. Тобто, бачите, знов помінялися. От так небагато. Хоча б ще завчора було б дов'язати ще одну п'ятку, ну, але я ж кажу, вчора дуже багато зробила роботи на дачі і полила, і під, підкормила, і городні рослини, і садові, і там привезла ще соломи, ще мульчувала, і, коротше, там трошки Змінювала свої клумби, трошки там міняла, переставляла. У мене взійшов один гладіолус нарешті, проклюнувся, і е, ранункулюси почали прокльовуватися, все-таки будуть вони квітувати в мене восени. І е, що? І поливала сад, коротше, багато що я там вчора робила. <clears throat> Тому, ну, не так вже багато і зв'язалося. Хотіла розпочати ще одні якісь шкарпетки, але поки що себе трошки притримую. Хочу заки- завершити плед. Така в мене є ідея фікс, хочу над ним сьогодні попрацювати. Чому хочу завершити? Тому що, сподіваюся, ми поїдемо на відпочинок е, в Мигію і взагалі ще плануємо в Карпати. Ну, якщо хоча б кудись поїдемо, це, знаєте, плани не завжди здійснюються. Ми поки плануємо, там далі як життя покаже. І якщо ми кудись поїдемо, то десь або в Мигії, або в Карпатах я його хочу сфотографувати. Я його хотіла на морі сфотографувати, але живучи в Одесі, щось до моря ми е, скоріше не доберемося. Ми скоріше в Карпати, напевно, доїдемо, ніж на море попадемо. От, і от хочу його завершити. Як бачите, він вже в мене дуже великий і не так багато в мене залишилося пряжі. Дивіться, це все, що в мене лишилося. У мене тут кури, кони і кролики, розумієте, все змішано. Дивіться, в мене тут, оце я навряд чи буду застосовувати, хіба що трошечки е- якийсь рядочок зроблю, але оце все я сюди точно не буду вив'язувати. Дивіться, в мене тут, е- бачите, <clears throat> так от, в мене що, що по залишкам? Тут вже не так багато. Ось такий залишок, це акрил. Ось такий, їх тут таких два моточки. Ось такий пухнастик. Ось такий пухнастик біленький. Далі це біленький, просто тоненька ниточка, синій. І ось такі два моточки. Все це все, зважаючи на ось такі маленькі оці клубочки, я не буду сюди в'язувати, бо вже їх тут треба було на початку їх в'язувати. От, оце все, бачите, дуже мало. Е, треба вже це вже закінчувати, хочу поскоріше. <laughs> Тому зараз візьму за цей пледик, раптом закінчу, хотілося б. А вам бажаю гарного, гарного тижня, продуктивного.
Все, до наступних підключень. Е, хотіла вам зробити таку підзйомку, поки сама розклала його на підлозі. У мене сьогодні четверг, дванадцята дня, тринадцята навіть. Я в'яжу його, як бачите, ще е, розклала його на підлозі для того, щоб подивитися і поміряти. Е, загалом, що хочу сказати. Ем, треба зробити декілька рядів зворотних, тому що, як бачите, полотно трохи закручується. Е, бачите, такі трошки брижі, якби йдуть, воно фалдить. Я сподіваюся, що після прання воно виправиться, ну, я його трохи заблокую, якби, але все одно видно, що трошки, е, отут навіть особливо видно, що воно закрутилося. А, ну, але так, тільки що поміряла його, в мене вже є сто чотири сантиметри сторона. Я думаю, що в мене залишилося пряжі, зараз вам покажу. Побачимо, буду міряти, звичайно, але залишилось ось це. Тобто я забираю ось це. Ось це в мене лишилося те, що я хочу вив'язати. І ось цей моточок, дивіться. Я думаю, що до ста п'ятнадцяти сантиметрів дотягнемо, але якщо ні, то ось цей великий моток піде в плед. Якщо цього буде достатньо хоча б сто десять на сто десять, то я залишу так. Побачимо. Я думаю, що сто десять сантиметрів нормальна буде е, ширина, довжина, ну, сторона. Одна сторона, бо він же квадратний. Е, то це нормально буде. Ну, але побачу. Я загалом я дуже шокована, тому що ну, майже все, дуже багато роботи зроблено. Вив'язано багато таких клубочків різних всяких. Ось такі дві корзини великі вив'язано сюди. То робота велика пророблена. Хочеться вже, якщо чесно, закінчувати, але ну, і з іншої сторони хочеться, щоб була достойна, якби достойний розмір, щоб цей плед був функціональним, підходив своїм майбутнім власникам. А це я, якщо що, навіть не знаю, куди його дівати. Я, напевно, їх викину, тому що, ну, немає куди їх застосовувати. Це такі, ну, огризки, можна сказати, їх тут немає куди приткнути. Цей чорний, це в мене Alize Superlana, це якийсь букляшик, хоча в мене є, е, є ще залишки такого букляшику.
Може, його я не викину, тому що раптом, там, знаєте, буває таке, що... Будь здоровий! Кота розбудив. <laughs> Бабай чхнув. Буває, що коли в'яжеш, то навіть отакий шматочок може врятувати ситуацію. Ну, напевно, його лишу, а оці два шматки викину, тому що такої пряжі в мене вже немає. Це взагалі якийсь огризок. Та будь здоровий! Бай! Що таке? От, а це все я дов'яжу сюди і буду міряти і орієнтуватися далі.
Я наразі у батьків вдома, тому в мене такий трошки е, е, варіант польовий, тому що я не можу поставити штатив, бо в мене його немає, щоб відзняти руки в кадрі, тому що роботи, які в мене є наразі, буде набагато зручніше показати руками в кадрі. Ну, але маємо, що маємо, якби, е, якби тягнути до того моменту, коли це можна буде показати більш правильно, то ви це побачите аж, можливо, завтра ввечері, тобто у вівторок, <clears throat> або вже аж в середу, то це буде дуже довго. Але наразі в мене сьогодні понеділок, чотирнадцяте, чотирнадцяте? чотирнадцяте липня, і я вам показую свої просування за тиждень. Почнемо, напевно, зі шкарпеток. Я дуже їх хотіла вже закінчити, <clears throat> але я їх не змогла б закінчити, тому що мені не вистачає пряжі. Е, наразі в мене вже відв'язані повністю шкарпетки, мені лише трошки не вистачає пряжі, щоб їх закрити. Хоча я думала, що мені повністю вистачить на шкарпетки, ще й боялася, що залишиться. Або думала, що мені вистачить на великий чоловічий розмір, але ж ні. Чогось я не, <clears throat> не почитала, і скільки тут загальна вага цих залишків, які в мене є. Тому ось так вам показую. Як бачите, в мене вже на стадії вив'язування мисків на скороченні, але, але не вистачає пряжі. Тобто ось цієї синьо-білої в мене лишається ось так, а блакитний шматочок в мене закінчився повністю. Я вже бачила, коли в'язала стопу, що в мене мало пряжі. Але я думала, що... Не знаю, чим я думала. А, я спочатку думала, що я дов'яжу те, що в мене є по цим залишкам, а на миски візьму геть іншу пряжу.
<clears throat> Ну, якусь в тон. Я думала, що візьму синю. У мене там є Alize Comfort Socks, такий синій моточок, але він темно-синій. Тобто тут такий більш яскравий синій, а там темно-синій. Ну, я думаю, ну нічого, це шкарпетки залишків, а потім подумала, що я хочу по максимуму використати оцю пряжу і не додавати ніяких, ніякої іншої сторонньої пряжі для того, щоб залишки вив'язувалися. В цьому, власне, і полягає такий мій челендж. Залишки в'яжуться з залишками для того, щоб максимально вив'язати їх. От, і е, я хотіла спочатку робити такий побільше чоловічий розмір, е, але потім зрозуміла, що е, зроблю розмір трошки поменше. Тут вийде десь сороковий розмір, я думаю, коли я дов'яжу миски, але вийде на таку повну ногу, тому що дивіться, який в мене тут клин підйому, бачите? Такий прямо глибока в мене така п'ятка і такий доволі гарний клин підйому, бачите? У мене тут клин підйому на сімнадцять петель. Тому взагалі така шкарпетка, вона доволі хороша. Тут війде широченька нога, тому що в мене тут німецький витий набір, і він доволі еластичний, і тому вийде на таку якусь широченьку ногу. Може бути навіть і на жіночу ногу, але повну ногу, знаєте, таку широченьку з високим підйомом, от, і буде дуже зручно. Хоча воно і на моїй нозі худенький, воно не так же погано сідає, тут небагато залишається прямо місця, тобто воно розтягується. От. <clears throat> І е, оскільки в мене тут зовсім трошки залишається, я вже бачила, що мало залишається, і хотіла поміняти е, оцю, ну, помінятися на миски знов пряжею, і думала, що мені вже того трошки вистачить, щоб закрити миски. <clears throat> Але треба було це трошки раніше зробити, зробити менший розмір, наприклад, тридцять дев'ятий, і тоді мені вистачило б закрити миски зовсім без сторонньої пряжі. Але, ну, я пізно е, вирішила змінити плани, якби я їх змінила раніше, то мені вистачило б, а так тепер не вистачає. <clears throat> Буквально тут трошки, я ж кажу, якби раніше на пару на сантиметрик якийсь менше по стопі, і тут мені вже вистачило би закрити. Ну, але маємо, що маємо, ось так от я їх залишила. І вирішила, що оце те, що є, я буду закривати оцей мисочок, ну, смугастий оцим. Побачимо, наскільки мені його вистачить. І тоді я передумала, я не буду додавати ту темну синю, тому що вона, ну, буде тут не дуже. Тут більше біленького, тому я вирішила взяти шматочок біленької пряжі, закрити тут трошки, і тут, якщо цього не вистачить, трошки тут додати. <clears throat> Так я мінімізую застосування якоїсь сторонньої пряжі, і ця пряжа в мене теж вив'язалася в нуль. Це друга пара з мого челенджу такого по вив'язуванню залишків. І можна було тут трошки коротшу зв'язати, трошки коротший погомілок, але, ну, я ж кажу, мені здавалося, що в мене її багатенько вийде повноцінна пара, але трошки, бачите, розігналася. Ну, але тут гарний такий високий, високий погомілок, його навіть можна буде у взуття вдягати. Буде дуже зручно. Тому вийдуть такі, може на жіночу, може на невеличку чоловічу, але таку, знаєте, ну, чоловічу гарну ноту. Ось такий в мене результат роботи. Я б вже їх закінчила, якби в мене була пряжа. Але так як я не вдома, в мене ж я ж не беру з собою всю пряжу <laughs> в дорогу, я взяла лише так, приблизно розрахувала, скільки я зв'яжу, з собою взяла процесів, і ось, <clears throat> ось так. Ну, дуже хотілося мені вже показати вам готові шкарпетки, але, ну, не сталося. Далі у дорозі десь а, я в'язала сумочку свою, і мені навіть вдалося навчитися в'язати на ходу, але поки тільки гачком, тому що гачком воно якось зручніше виходить, спицями треба більше робити рухів руками, і воно не так зручно. А гачком ти собі не так вже й багато рухаєш, тобто, ну, ось такий тільки рух, це можна робити на ходу. <clears throat> І ось так виглядає зараз моя сумочка. Отак показую вам її. Е, можна побачити, звідки я починала. Я тут витягнула нитку з, е, з, з середини. І це такий якби маркер, скільки я пров'язала. Ну, ви бачите, що досить мало, але, ну, скільки є, тому що, я ж кажу, я її в'язала тільки поза домом. Тобто, коли, коли кудись йшла, на в'язальній зустрічі, коли сиділа трошки, колупала її в транспорті. І ось так, вже пів мотка знов пішло. Куди вони пішли, я не знаю. Якщо чесно, дуже щось зжирає пряжу, я думала, що буде менше. Головне, щоб мені тепер ще й вистачило на сумку, я ж ще хочу панамку до неї зв'язати. Я навіть вже й не знаю. Бачите, після зміни моточка почало по-іншому вкладатися візерунок на сумочці. Тут було такими більш вузькими смужками, а далі почалися більш широкі. Мені, якщо чесно, це не дуже подобається. Мені подобалися от на початку ті такі менші смужки, але, ну, тепер уже нічого з цим не зробиш. Я нагадаю, що цю сумочку я в'яжу з ось такої пряжі. Це моточки по п'ятдесят грамів, це сто відсотків бавовна. Ось така в неї етикеточка.
Camilla Natural Multicolor. І її мені подарувала Ксенія з каналу Murkit точка U A. В мене така упаковочка п'ять моточків по п'ятдесят грамів. В п'ятдесяти грамах приблизно сто двадцять п'ять метрів. Рекомендують нам спиці і гачок два з половиною, три з половиною. Я в'яжу на гачку номер два. От. На звичайному китайському гачечку в'яжу. Ось таке у мене денце. Це в мене буде сумка, такий японський вузлик. <clears throat> Ну, ще стільки ж, напевно, треба зв'язати в висоту. Не знаю я. Щось дуже воно жере пряжу. І я хотіла також пряжі зробити в комплект до цієї сумочки, зробити панаму собі. Але на панаму візьму більший гачок, напевно, десь трійку. От, бо сумка має бути така більш е- стояча, а на панамку вже менше. І це сто відсотків мерсеризована бавовна. І ось так я в'яжу. Це в мене вже, це в мене другий моток сюди пішов. Ну, може, вистачить десь двох з половиною моточків сюди, або якщо три, і на панаму два. Я думаю, буде нормально. <clears throat> Ну, якось так. Е, ще сьогодні її пов'яжу, бо зараз збираюся виходити з дому. Вирішила, я кажу, в останній момент вже вирішила, думаю, так, все відзнімаю зараз. Бо якщо зараз не відзнімлю, то не, не, не відомо, коли я відзнімлю. І третій процес, який я взяла сюди з собою, це свої штанці. <clears throat> Ось так це зараз виглядає. Поки що це виглядає як спідничка, тому що я ще не з'єднала, не з'єднала і не зробила ластку. Ось так. Вже тут дуже-дуже скоро буде ця ластка, але ще ні. В мене тут йдуть додавання посередині, ось тут. Йдуть додавання. Спочатку я робила через в кожному другому ряду, далі робила в кожному третьому ряду, а зараз ось тут ближче до, до з'єднання, до ластки, роблю в кожному ряду. Я міняю, у мене тут висить маркерочок, І я міняю, е, е, роблю в шахматному порядку ці додавання. То перед маркером, то після маркера. І ось так в мене це зараз виходить. У мене остало, залишилось ось так небагато пряжі. Я вже завтра їду додому в Одесу, і оце все, що мені залишилось зв'язати. Ось це, і там трошки бавовни тої. Я сподіваюся, <laughs> мені вистачить, і я не буду сидіти потім без в'язання тут. Ну, побачу. <clears throat> Дуже вона кашлатиться, збираються ковтунці, мені це не дуже подобається. Ну, але ось так. Нагадаю, що це штанці в мене повністю розпущені з нуля. Пряжа вже е, проходила В Т О, але вона не носилася. Тобто я їх зв'язала, вони в мене е, дуже розкрилися неочікувано. В зразку було не настільки велике розкриття, але вони так розкрилися, дуже вони ущільнилися і трошки підсіли. Тому що штани, ну, це великий виріб, <laughs> тому там зразок був не надто інформативний. І після того, як я їх зв'язала, я хотіла собі такі трошки, ну, по ногам такі більше е, штани, але після того, як я їх зв'язала, вони стали геть як лосини і стали короткі. І дуже щільні такі, знаєте, на якусь сибірську зиму. Тому я їх розпустила ось сюди <laughs> до резинки. У мене тут втягнута резиночка, як, ну, от, прикитльована, бачите, вона як у мене як в кишенці. Розпустила і ось тепер в'яжу спицями на, на пів розміра більше, ніж було. Ну, наче нормально. Зараз полотно виглядає ось так. Трошки дірявенько, але думаю, що після вже прання у цьому готовому вигляді воно буде краще. Це планується такий осінньо-зимовий костюм, поки тільки є штани. У мене вже були штани, можна було починати кофту, але штани не вдалі, тому я їх розпустила. <clears throat> Ну, в'язання тут йде швидше, тому що зараз я в'яжу на спицях чотири, на ось таких бамбукових в'яжу, не затягуючи петлі. Тобто так, вільненько, не хочу, щоб воно знову забилося. От, ну подивимося. Полотно стало таке більш пластичніше, і зараз ось так це все виглядає. Я вив'язувала росточок, звичайно, що це в мене пряжа, де вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків П А. Ось так. Півтори тисячі метрів на сто грамів я в'яжу у чотири складення.
Да, у чотири. І ось так, бачите, виглядає ниточка. Я її не відпарювала, нічого з нею не робила. Е, от так як розпустила, так я її змотала в бунтики і все. І на цьому в мене всі новини. На цьому тижні в мене також ще були підключення, я вам вже їх вставила. І на цьому е, все. Я запрошую вас у коментарі під цим відео. Давайте поспілкуємося, діліться, що в'яжете ви, е, що думаєте про те, що нав'язала я, як проходить ваше літо, чи ви відпочиваєте, е, як взагалі е, ви почуваєте себе. Я вам взагалі бажаю всього найкращого, бажаю вам яскравого, не дуже спекотного літа, гарних емоцій, звісно, що натхнення, рівненьких петельок і до наступних зустрічей у наступних відео. Бувайте!